Я дізнався, що я стану щасливим власником велосипеда. Що живеш один раз і сам прокладаєш собі дорогу. Вершина – це любити якісь недоліки твоїх найближчих, найрідніших людей. Ну, дитинство – найкращий період в житті. Я переконаний в цьому. Період, коли ти дивишся на своє майбутнє, бачиш його дуже яскравим, дуже насиченим і намагаєшся, щоб кожен день в дитинстві був саме таким. Маса яскравих спогадів. Якось я спілкуюся з товаришами своїми часом, і вони кажуть, там нічого не пам'ятаємо, все пройшло як один день. А в мене дуже багато різних таких деталей, багато людей з дитинства, яких я пам'ятаю, і різних таких випадків. Ну, що сказати про дитинство? Я був, напевно, звичайним хлопцем, який не, не сидів на місці, не вмів сидіти на місці. В школі не було дня такого, щоб я з кимось не побився. Тобто я був такий дуже, от, можна сказати, і агресивний, але це дуже швидко минуло. Тобто ті всі свої бої я залишив в дитинстві, зараз можна сказати, що зовсім інший характер. А яскравих спогадів дуже багато. Ну, наприклад, от в школі ми щодня після школи грали в футбол, і особливо це весело було взимку, коли сніг по коліна. Ніяких тоді там спеціальних, спеціального взуття для футболу не було, для, для зимового футболу, тобто шиповані там кеди там, чи буци. І ми бігали в чоботах. От, і що цікаво, що жодного разу не захворів після того. Тобто от, такий справді здоровий був спосіб життя. Дитинство проходило моє в Чернівцях, звичайно, проходило також на Львівщині, на Франківщині, де були мої дідусі, бабусі. І тому дуже багато друзів є і звідти. З ними ми продовжуємо вже, в, скажімо так, в дорослому житті спілкуватися, часто зустрічаємося.
Тобто багато спогадів. А якщо якийсь такий день пригадати, ну такий яскравий, можливо, день для мене був такий перший виграш у житті, коли я малим хлопцем надивився реклами по телевізору і надіслав обгортки від одного напою, не буду його називати, це ж вже як реклама йде, і після того за якийсь місяць я дізнався, що я стану щасливим власником велосипеда першого, можливо, тоді в місті навіть такого справжнього гірського велосипеда, всі шалено заздрили. А, ну, я залюбки ділився з друзями. От, він, до речі, теж ще дотепер у мене є, я його відвіз вже так, щоб очі не муляв, щоб не згадував про такі дитячі ті щасливі часи. Дівчат за кіски не тягав, портфелі не носив, але був е, таким надзвичайно вразливим і, ну, в стані закоханості перебував якоїсь такої симпатії, перебував дуже часто, тобто е, гарні дівчата подобалися з самого дитинства. Е, і тому були якісь симпатії такі і в класі, і з інших класів. От, тому, але я був в цьому плані дуже скромний, не, ніяк не виказував якихось своїх захоплень. От, залишав це для себе потаємне таке. Напевно, кожна людина, яка займається творчістю, яка намагається якось самовиразитись в цьому житті, вона є романтиком. А, якось дивиться по, трошки по-іншому з своєї точки зору на цей світ. А романтика для мене – це, ну, бути самим собою, тобто, можливо, відрізнятися десь у своїх поглядах від інших, робити те, що незрозуміло, можливо, буде широкому загалу, суспільству, і від цього отримувати насолоду. Це така одна частина, внутрішнє розуміння. А інша романтика – це мандри в гори, це якісь спілкування з друзями, сидіння біля вогню, коли, ну, зібрані якраз ті люди, яких ти хочеш бачити зараз. Ну, якщо б були в цей час інші люди, ти теж би думав, що це саме ті. То важливо навіть не, не хто, а важливо той настрій і той дух, який ширяє і витає в тоді, в той час. Напевно, в цьому криється десь, напевно, суть і того слова романтика. Ну і романтика – це те все, що ти вже не повернеш в своєму житті, про що ти можеш тільки згадувати, думати, можливо, варто було б інакше вчинити, а з іншого боку, бути впевненим, що ти вчинив якнайкраще, тому що живеш один раз і сам прокладаєш собі дорогу. А взагалі романтика – це, напевно, та сторінка яскрава така в житті, все те, що в тебе є. Найцікавіше, те, що ти можеш, про що ти можеш розповісти, а в більшості про те, що ти можеш просто згадати десь для себе, воно зігріває і стимулює до подальшого руху.
Ну, мрії є якісь матеріальні, але вони якісь, коли ти їх досягаєш, коли ти їх реалізовуєш, розумієш, що справжні мрії і справжні цінності в житті, вони в іншій площині знаходяться. В площині того, що неможливо виміряти людськими такими суспільними вимірами, багатством, кар'єрою, успіхом. Мріється, ну, про якісь такі речі сокровенні, які десь, можливо, зрозумілі в більшості тобі, твоїм близьким, про речі такі, які хочеться мати і хочеться досягати кожній людині. Тобто те, що ми називаємо щастям, якимось сімейним благополуччям, напевно, це найважливіше, щоб навколо тебе люди були щасливі, щоб вони любили тебе, щоб ти міг любити інших, які поруч з тобою. Напевно, в цьому теж криється якась така істина житейська, проста, мудра, але з іншого боку вічна. Ну, з того часу, як я став батьком, мріяти про якісь такі екстремальні речі вже не доводиться, тому що відчуваєш відповідальність не тільки за себе, але вже за те маленьке сотворіння, яке з твоєю допомогою прийшло в цей світ. І тому мріяти про стрибки з парашутом чи там подолання якихось надзвичайно складних гірських вершин вже не доводиться. Але, звичайно, є якісь речі, які ти для себе такі невеличкі, ну, може, не перемоги, але от коли ти себе ловиш на думці, якщо не зараз, то вже ніколи, наприклад, відпустити чуба там, чи ще якісь такі речі банальні і, можливо, кумедні. От, то такі речі намагаюся робити, бо справді я розумію, що роки йдуть і вже через років там п'ять чи десять, якщо Бог дасть здоров'я, вже не зможеш робити такі речі, бо вже буде трошки інший статус. Хоча надзвичайно поважаю і люблю тих людей, які не зважають на вік. Доводилось спілкуватися з кількома такими людьми, які вже досить таки поважного віку в суспільному розумінні, але вони надзвичайно молоді, вони молодші за багатьох десь однолітків моїх там, чи, чи ще тінейджерів, в яких, в яких вже якесь таке ставлення до світу, нібито от вже вони все знають, вони все бачили. Тобто люблю людей, які вміють дивуватися цьому світу. Намагаюся в собі виховувати цю рису. Тобто дивуватись простим речам, гарній погоді, якимось природним дивам, але й звичайним таким буденним речам. Якщо людина відкрита до світу, вона сприймає цей світ як дитина, така людина, напевно, найщасливіша. Є багато речей, які В інших, можливо, дратують, яких ти не любиш, але все коріння цього, всі причини, вони в тобі криються. Тобто вони відображають твої риси, які ти сам не любиш. Не подобається в людях от, дріб'язковість, якась прискіпливість, коли людина вже наперед налаштована негативно, коли людина з першого погляду робить якісь судження про інших. Тобто, вважаючи, що от в, заклад, в ній закладена інтуїція, яка дозволяє судити про інших з першого погляду. От, тобто така якась, можливо, надмірна самовпевненість. Оці речі не подобаються в людях. Тобто, коли вони... Але знову ж таки, я кажу, що все це з внутрішнього світу, тобто це десь передається вже на інших. А на загал намагаюся помічати найкраще в людині, тому що переконаний, що кожна людина має якусь таку унікальну свою сторінку, її просто треба прочитати, знайти, відчути, і тоді ця людина стане тобі зрозуміліша і ближче. До себе досить вимогливий, тобто якщо щось роблю, намагаюся робити це добре, але після того завжди аналізую і на дев'яносто дев'ять відсотків завжди бачу якісь недоліки, те, що можна покращити. І від цього страждають мої близькі досить часто, тому що якщо людина вимоглива до себе, вона вимоглива і до своїх найближчих. Тобто до знайомих, там, друзів, з якими не так часто зустрічаєш, зустрічаюсь, вони цього, можливо, менше відчувають. А от найближчі вони завжди відчувають, що е, критичний, е, ну, завжди мусить, щоб це було так, як він сказав, і так далі. У нас на цьому ґрунті часто виникають певні такі розмови, десь дискусії, чому так, а не інакше, ми всі особистості. От, але справді таке є. Я вимогливий до себе, можливо, досить таки вимогливий, і також вимогливий до людей. Що говорив, що якраз до найближчих, найближчих своїх найрідніших, найрідніших я надзвичайно вимогливий. І це створює якісь певні такі навіть проблеми часом. Хоча з кожним роком, чим краще ми один одного пізнаємо, тому що ну, з кожним роком навіть найближчих людей ти починаєш по-іншому пізнавати. Вершина – це любити якісь недоліки твоїх найближчих, найрідніших людей. Це вершина, я вважаю, стосунків родинних, сімейних. Не любити гарні очі, там, ну, не знаю, поставу взагалі, людину як таку, а любити її через недоліки. До цього це досить важко і до цього варто йти. Тобто не виправляти ці недоліки, а якраз полюбити їх, це найважче. От, і, і тому досить вимогливий, але передусім вимогливий до себе. Самотність – це, тобто, ну, не, не сама самотність, а можливість порозважати, подумати або просто відключитися і спостерігати за якимось процесом. На жаль, буває досить рідко, але це можливості подивитися всередину себе. Це можливості, можливість трішки щось запланувати. Тоді в твою голову Всевишній посилає найкращі думки, плани, ідеї. Вони приходять здебільшого, коли ти можеш добре себе почути. На жаль, чим більше закручується от життєва ця життєвий цикл, пружина життєва згортається, тим менше є часу десь дивитися в себе, на жаль. Але це, це надзвичайно такий плідний час, і чим частіше ти маєш можливість от подивитися всередину себе, тим легше тобі якось розуміти себе і розуміти світ навколо. Надихає до творчості, надихає до життя, напевно, спілкування найчастіше. Спілкування з однодумцями, спілкування з близькими людьми, спілкування з творчими людьми. Я помітив по собі, що завжди, коли є якісь літературні вечори чи, чи просто творчі, де збираються люди, які мислять, які шукають себе в цьому світі і намагаються змінити трішки цей світ, воно надихає найбільше. Навіть не так якісь ну, там, чудові картини там, чи твори, а саме спілкування з людьми, з твоїми, ну, з однодумцями. Ну і, звичайно, це нові враження, мандрівки, коли ти бачиш трішки нашу планету з іншого боку, інші пейзажі, інші вулиці, будинки. Це теж, напевно, надихає. Але у творчості я вважаю, що, ну, таке поняття, як там, муза, натхнення, це таке надумані все-таки поняття, тому що людина, яка творить професійно, творить кожного дня, вона, ну, не зважає на це, вона повинна це робити, вдень писати там по кілька рядків чи по кілька сторінок, і тоді це, от, власне, буде більш професійно, ніж чекати, коли до тебе прийде муза. Хоча я якраз належу до другої половини творчих людей і не змушую себе там от щось писати. Чи от, коли є справді такий настрій, коли є, можливо, те ж саме натхнення, хоча я не люблю про це так говорити, не, не вірю в це.
Тоді якраз і пишу. Ну, я не схильний до якихось таких містифікацій. Зло є, воно досить вагоме в нашому світі, але якщо б не було зла, ми б не могли відчувати добро. Це великі закони протилежностей. Ми, кожна людина творить як зло, так і добро. І, напевно, бути на це як на шальках терезів, а посередині знаходиться якраз людина. Але що переважає більше, одне чи друге? Ну, це вже кожен, в кожного є внутрішнє мірило своє. І хочеться, звичайно, щоб все-таки світле і чисте перемагало. Хоча вселенське зло, так, ну, є, напевно, щось таке, як якась, якийсь згусток. Це відчувається особливо чудово, коли якісь великі релігійні свята, коли от ти намагаєшся, в тебе гарний настрій, ти піднесений, але завжди в цей день ти побачиш, а, або це буває дуже часто, скажімо, перед Великоднем, коли Великий піст, коли ти намагаєшся внутрішньо якось бути умиротвореним, трішки переоцінити себе. Тоді зазвичай ти зустрінеш в день людину, яка буде кричати, сваритися з кимось, навіть битися. Тобто такі речі дійсно починаєш вірити тоді в те, що є щось таке. З одного боку святість, а з іншого боку тоді диявол якраз неспокійний. Він буде от ворохобити, буде намагатись себе проявити також. Ну, вечори зазвичай я проводжу в такій домашній атмосфері з донечкою, з дружиною. Це, напевно, найкраще проведення, коли ти маєш можливість хоча б півгодини, хоча б годину забути, що ти вже, ну, трішки старшого віку, ніж твоя донечка, поповзати з нею по підлозі, побавитися конструктором, там, чи будь-які ігри придумати. А це з одного боку. А з іншого боку, знову ж таки, коли ти цілий день працюєш, ти задуманий десь якимись проблемами, вирішенням цих проблем, а увечері найкраще, ну, розвантажитися, забути про все це. Це от один спосіб, так, а інший спосіб – це посидіти з друзями, десь поспівати якихось пісень під гітару. Тобто це ж теж непоганий такий спосіб забути про якісь проблеми, розвантажити трішки свій мозок, свою голову і завтра на наступний день вже бути свіжим, оновленим, підбадьореним і готовим до нових звершень. Це, напевно, була би творча людина якась, можливо, Поет, письменник, музикант, тобто якісь історичні постаті, політики, військовослужбовці, там гетьмани і так далі, князі менше цікавлять. А якраз люди, можливо, той самий Сковорода, там, чи той самий Шевченко, з наші літератори, які, яких ми нібито знаємо від А до Я, а з іншого боку, ми їх абсолютно не знаємо. Тобто я переконаний, я впевнений, що в житті вони були зовсім іншими, що вони були, ніж вони є от в наших хрестоматіях, підручниках з історії, з літератури. А вони були дуже класними. Я от в це вірю, і тому що вони по-іншому би не могли писати, і вони були надзвичайно сучасними, як для нас. Я впевнений, що ми би мали про що поговорити, нам би було весело, і вони б багато цікавого дізналися. І, напевно, що і ми би ще більше цікавого дізналися і побачили, наскільки світ мало змінився з того часу, коли жили ці люди. Ну, правда, безперечно, є, так як і вселенське зло, про яке ми говорили. Це одна з тих таких цінностей глобальних, світоглядних, яка, напевно, для кожного по-різному вимірюється. Тобто кожен по-різному це відчуває. Я відчуваю це так, це поняття як якусь, напевно, я відчуваю це поняття, напевно, як суміжне з таким поняттям, як совість, як внутрішні фільтри людини. Тобто, як ти відчуваєш, як, як цей світ м, проходить через твоє єство. Тобто, правда – це е, людська совість, і тому вона по-різному кожним трактується. От, для когось е, цілком допустимо робити якісь певні речі. Для, для іншої людини ці речі робити буде абсолютно недопустимо. І тому так багато трактувань, і тому у кожного своя правда, і тому е, такі є різні люди, і тому ворогують е, на нашому світі, не сходяться думками. Е, от, е, але, напевно, та твоя, твоя правда, вона, е, якщо будеш жити згідно з от своїх тих переконань, принаймні совість в тебе буде чиста, і навколо тебе буде позитивна якась аура, і позитивні люди будуть, і до тебе буде нормальне ставлення. Тобто, принаймні, дотримуватися тієї правди своєї, своїх переконань.